Росіяни вночі атакували енергетичну інфраструктуру на Полтавщині. Без світла залишилися понад півсотні побутових споживачів. Минулося без постраждалих, повідомив очільник області Філіп Пронін. Вибухи вночі лунали і на Хмельниччині. Під час тривоги повітряні сили збили 8 безпілотників, повідомив голова ОВА Сергій Тюрін. Жертв серед цивільного населення немає. У місті пошкоджено будівлю, на місці працюють екстрені служби. Цієї ночі сили ППО збили 71 ударний дрон, ще 6 були локаційно втрачені завдяки роботі РЕБ. Про це повідомили в повітряних силах. Загалом ворог випустив по Україні 80 шахедів. Вони заходили всю ніч групами з півночі та півдня. Сили ППО працювали в половині українських областей. 21 людина постраждала через удар авіабомбами по Харкову. Двоє поранених у важкому стані. Одна з бомб влучила в дерево поблизу 16-поверхівки. У будинку зруйновані конструкції, евакуювали 68 людей. Що розказують про удар місцеві та чи придатний тепер будинок для проживання, Євгенія Кравець далі.
З перебинтованою головою, обличчям та рукою Діана прийшла подивитися, що залишилося від їхньої квартири. З жахом згадує вечір напередодні.
Ми стояли всі втроєм, получается, Кирилл і його мама. І просто я що з ними разговариваю, і просто мене волною уносить, і в секунду я розумію, що я під завалами, все везде в диму, просто ужас.
Сама, каже, почувається добре, а ось її хлопець у лікарні.
Отут, а що чуть пече, ну і кистю больно. Да, так все хорошо. І парі дуже йому плохо було. То ми ждали, що поки швидше скоро, щоб приїхала.
Постраждали ще зо 20 людей. У більшості легкі поранення та гостра реакція на стрес, та двоє у важкому стані. Одна з бомб влучила в дерево, що впритул до 16-поверхівки. У будинку зруйновані конструкції, довелося евакуювати 68 людей.
Руйнації досить значні. Електроенергії наразі тут не буде і, звичайно, там будуть проведені спочатку всі обстеження, відповідно, експертні дослідження щодо можливості експлуатації у подальшому цього під'їзду, цього житлового, тобто будинку. Наразі люди вже звертаються, комусь потрібно, ну, щоб його довезли, скажімо так, із речами всіма необхідними до близьких та рідних у там місті Харкові.
Евакуація ускладнювалася через те, що плити завалили виходи з будинку.
Вхідна група завалена, і тому дуже, знаєте, серйозна була евакуація людей, але дякуючи нашим ДСНСникам, вони врятовані.
У дворі вщент згоріли 4 автівки, ще зо два десятки пошкоджені. У сімох будинках поруч, а також в навчальному закладі вибиті вікна, понівечені фасади, знесло балкони.
Цей будинок евакуювали людей. У тому будинку теж є руйнація. І це багатоповерхова застройка, яка є, це спальний район міста Харкова. Жодного військового тут немає, як ви бачите, жодних військових тут теж розташування нема. Це справжній тероризм.
Більшість мешканців зруйнованого будинку роз'їхалися по родичах та друзях.
Будемо здійснювати цілодобову охорону будинку, а також навколишніх багатоповерхівок для того, щоб уникнути фактів мародерства.
6 квітня цього року вже був удар саме по цьому спальному району, тож мешканці тільки-но закінчили робити ремонти.
2 неділі назад закінчили роботу тільки. Ще порядок не навели в квартирі і пролетіло. Тільки з цієї сторони. То з цієї прилетало, а зараз з цієї. Що ви ж самі бачите, який автомобіль. А це, ну що, його тільки на розборку і все.
Поряд з місцем влучання розгорнули штаб з ліквідації наслідків обстрілу, аби всі, чиї оселі постраждали, могли подати заяви просто на місці. А спеціалісти встановлюють, удар був завданий керованою чи фугасною авіабомбою. Із Харкова Євгенія Кравець, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Семеро поранених на Херсонщині за минулу добу. Під атаками росіян були 17 населених пунктів, повідомляють у ВОВА. Окупанти поцілили в навчальні заклади, соціальну пральню, газогони. Гатили також по житлових кварталах, пошкоджено 5 багатоповерхівок та 13 приватних будинків. А сьогодні зранку окупанти атакували Херсон із безпілотників. Поранені двоє. Росіяни не шкодують живої сили та техніки на Покровському напрямку. Впродовж минулої доби противник 25 разів атакував у районах Новоторецька, Селідового, Новогродівки, а також Воздвиженки та Михайлівки. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Важким залишається Курахівський напрямок. Ворог здійснив 20 спроб прорвати нашу оборону. На Харківщині сили оборони зупинили дві ворожих атаки. Там агресор намагався штурмувати позиції наших підрозділів у районі Вовчанська. У Нью-Йорку готуються до тижня високого рівня головного заходу Генасамблеї ООН, у якому візьмуть участь світові лідери більшості країн світу. Глави держав та урядів вже з'їжджаються до США, аби вирішити низку ключових питань. І війна в Україні – одне із них. Як пише західна преса, очільники країн обговорять дозвіл на застосування далекобійної зброї вглиб Росії. Тож на які рішення Білого дому варто очікувати, Юрій Гула розкаже.
Наступного тижня у цій будівлі на Генасамблеї зберуться глави майже 200 держав, окрім Китаю та Росії. І хоч ми звикли, що від ООН варто чекати стурбованості, а не конкретних рішень, але саме на цій осінній сесії в Нью-Йорку може бути схвалений один із історичних кроків. Як пише західна преса, європейські і американські лідери на полях Генасамблеї мають узгодити дозвіл на застосування далекобійної зброї по російських базах, тилах і аеродромах. Але оголошувати із трибуни на загал про це не будуть, підкреслює The Times.
Well, we discussed at length.
Ми довго обговорювали, як гарантувати, щоб Україна мала все необхідне у військовому, політичному, дипломатичному і в плані допомоги, аби пройти жорстку зиму 2025-го. Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з президентом Зеленським через кілька днів на Генеральній асамблеї, щоб обговорити нашу стратегію.
Війну неможливо виграти лише за допомогою якоїсь однієї зброї, підкреслюють британці. І, як пише Політіко, вже в понеділок наші союзники можуть оголосити про новий пакет військової допомоги, у який США вперше за час повномасштабного вторгнення може включити ракети середньої дальності для винищувачів F-16. Така зброя дасть змогу вражати цілі на відстані понад 100 кілометрів, але Зеленський наполягає на необхідності серйозних рішень.
Сьогодні ми не можемо говорити просто про можливість використовувати нам ATACMS. Чому? Бо пізно. Вони пересувають літаки на інші аеродроми, підготували майданчики для своєї зброї, щось відтягнули на понад 300 кілометрів. Так, багато речей тактичних є на цій відстані, і нам потрібна далекобійна зброя. Але вони багато чого перетягнули туди, тому й треба говорити сьогодні про серйозні рішення.
Це рішення значною мірою залежить від глави Білого дому та його адміністрації. Чи піде Байден сильним лідером з посади, покажуть найближчі дні. У понеділок президент США виступить на Генасамблеї, де говоритиме про Україну, а вже у вівторок із трибуни ООН виголосить промову і Володимир Зеленський. Потім вони вирушать на зустріч тет-а-тет до Вашингтона, де президент України представить американському лідеру план перемоги. В американській столиці на Володимира Зеленського чекає зустріч із кандидаткою у президенти Камалою Гарріс та представниками обох партій у Конгресі. А от місце зустрічі із Дональдом Трампом поки тримають у секреті. Політики розмовлятимуть у четвер чи п'ятницю, тож тиждень обіцяє бути багатим на перемовини та рішення, які вплинуть на хід війни. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
В Ірані показали модернізовані шахеди. Бойові безпілотники продемонстрували напередодні під час військового параду в Тегерані. Дальність польоту дрона нової моделі становить 4000 кілометрів. Це в 4 рази більше за попередню версію, яку Росія активно використовує у війні проти України. Окрім шахеда, на параді показали і нову твердопаливну балістичну ракету «Джихад». Вона здатна влучати в цілі на відстані в понад 1000 кілометрів.
На Росії під час випробування вибухнула ядерна ракета «Сармат». Сталося це на ракетному полігоні поблизу Плесецького космодрому. Про це повідомив ОСІНТ-дослідник із посиланням на супутникові знімки. Він припустив, що ракета могла вибухнути під час заправки перед запуском. Нині на місці велетенська вирва. Дослідник зазначив, що перше та останнє успішне випробування «Сармата» росіяни провели в квітні 22-го року. Відтоді жодна спроба ворога випробувати свою найновішу ядерну ракету успішною не була. 7 автошкіл для осіб із інвалідністю вже працюють в Україні. Третина учнів – це ветерани війни, і в таких закладах вони проходять повноцінні водійські курси і теорію, і практику. Анастасія Терещук розпитала учнів, як їм навчається.
Дивись, зчеплення вижав, включив передачу, потім поступово зчеплення відпускаєш, поступово, але трошки додаєш обороти двигуна.
Угу.
І Антон рушив. Сьогодні у ветерана перше практичне заняття із водіння. І він вперше сів за кермо авто.
Ну, класно, мені сподобалось. Дуже.
Антон Юшков отримав мінно-вибухове поранення на Херсонщині у вересні 22-го року. Нині почуває себе значно краще. Ось вирішив навчитися кермувати.
Для себе хочу саморозвиток в основному. Поки на категорію Б, а ще не обрав механіка чи ні.
А ось Андрій за кермом на навчанні не вперше. Вже виїжджав у місто.
Спочатку, ви знаєте, схватило тако руля, то їхав, а потім вже так трошки, вже більш-менш був увереніше.
Машина ветерану потрібна була давно, для буденних справ.
Є сім'я, є діти, ми живемо далі, треба дійсно якось працювати, водити дітей в школу на якісь там заходи.
Всього за рік існування такої школи 113 осіб із інвалідністю навчились керувати автівкою або ж навчаються зараз. Теорія здебільшого дистанційно. Потім складання іспитів у сервісному центрі і практичний курс водіння. Вчаться на спеціальних автівках, переобладнаних під потреби кожного майбутнього водія.
Кожен автомобіль ми підбираємо під слухача. Ну, умовно, це називається ручне керування, але він багатофункціональний.
На одній із них навчається ветеран війни Сергій. В чоловіка два протези. Єдиний зручний спосіб кермування для нього – ручне управління.
Такий рычажок, він там якось приварений чи причіплений до педаль.
Ось, коли я його тягну на себе, машина їде вперед, ну, газує, коли від себе, воно тормозить. Ну, не знаю, я б не сказав, що там прям легко сильно, але це цікаво і, ну, вроді би інструктор каже, що все добре, все нормально, хвалить.
Навчання у автошколі для осіб із інвалідністю вартує 6 тисяч гривень, проте може бути і безкоштовним. При зверненні у школу працює благодійний проєкт «Драйвери».
Умови дуже прості. По-перше, це має бути ветеран або діючий військовослужбовець. По-друге, він має мати групу інвалідності, першу, другу, третю, це вже не важливо, тому що кошти обмежені, і ми намагаємося їх надати саме допомогу саме тим, хто найбільш потребує.
Поки в Україні є лише 7 таких автошкіл, проте їхня кількість збільшуватиметься.
Оскільки розуміємо, що, на жаль, кількість таких людей в силу повномасштабного вторгнення і активних бойових дій збільшується як серед військових, так і серед цивільного населення.
У Львові, Києві, Одесі, Кропивницькому, Кам'янець-Подільському та Кривому Розі можна здати екзамени та отримати категорію «Б». А у Дніпрі доступна й категорія С1. Анастасія Терещук, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.